2 мільйони для міліції. Мер Львова Андрій Садовий вручив начальнику обласного управління МВС сертифікат для реконструкції Сихівського райвідділу.
Це буде повністю нове приміщення. Ми передаємо нову будівлю, там треба ще докінчити ремонт, і на цей ремонт ми додатково виділяємо 1 мільйон гривень.
Бачите, паритет. Від МВС мільйон і від місцевої влади мільйон. Дякую вам.
Все, пане міністре.
Дякую.
Нове приміщення готують на Червоної калини 66 поблизу поліклініки. У розпорядженні сихівських міліціонерів будуть 1500 квадратних метрів, 5 поверхів плюс підвал, де облаштують спортзал та душові. А ще у приміщенні буде актова зала, чого раніше міліціонери не мали.
В принципі, у нас райвідділки в місті знаходяться в старих приміщеннях, тобто якби ще за часів Радянського Союзу там знаходилися райвідділи, відповідно, це старі будівлі. Звісно, що десь потрібно якісь ремонти і потрібно якесь більш десь розширення.
Переїхати у нову будівлю Сихівський райвідділ мав би уже наприкінці цього року. Старий будинок сихівські міліціонери орендують уже 8 років.